Знову про несправедливість, яка існує, знову про роботу судів та прокуратури. А також дуже цікаво е, про те, як наші так звані командири розпинають на хресті е, хлопців військових. Ну, це дуже цікаво. Тому почнемо з того, як е, в нас працює суд. Ми вже всі знаємо, але послухайте цього юриста і дуже цікаву коротку історію.
Колаборанту, який допомагав російським військовим обстрілювати сусідні села, суд дав штраф і відпустив гуляти. А чоловіку, який має на утриманні маму з інвалідністю і неповнолітню дочку, дав три роки позбавлення волі за ухилення від мобілізації.
Почули, так? Тобто колаборанта, який здавав позиції, колаборанта, який наводив на е, села і наші позиції, де були знищені військові і е, цивільні, дали штраф. А так званому ухилянту, я кажу так званому, бо ви бачите, да, як у нас тут все робиться, е, дали конкретний срок. Отак вони працюють. Ну, упирі, по-іншому я не буду їх називати, просто упирі, запроданці і такі ж самі колаборанти. Друзі, те, що знущаються над військовими, ви вже все знаєте. Те, що з них вимагають гроші, ви знаєте. Ну, ми багато чого з вами знаємо. То, що їх принижують, ми знаємо. А то, що їх почали розпинати на хрестах, дерев'яних хрестах, ну, розпинати – це дикість, просто страшенна дикість. Ну, я хочу, щоб ви подивилися зараз відео, будь ласка.
Системне побиття солдатів, вимагання з них грошей і залякування відправленням на м'ясні штурми. Все це історії бійців двісті одинадцятої бригади Збройних сил України.
Похресник командира двісті одинадцятої бригади, командир взводу, розпинав бійців на хресті за провини, знущався над ними, вимагав гроші, лякав переведенням в піхоту.
Скандал вже відреагував головком Олександр Сирський, запевнив, на місце відправлено спецкомісію. Міністр оборони Рустем Умєров пообіцяв також перевірити, чому на ці події не відреагували раніше, адже про них було відомо ще в вересні. Що триматиме розслідування на власному контролі, заявив і омбудсмен Дмитро Лубінець.
Ви подивилися, так? Міністр там, Сирський, всі вже включилися, всі зараз будуть розслідувати. Мені цікаво, яким чином вони будуть розслідувати це все. І як їх буде прокуратура та ж сама військова, і суди, як будуть судити. Отак, як того колаборанта, штрафи дадуть їм, да? Ну, я думаю, що ну, по-іншому е, не може бути. Але е, ще, друзі, хочу, е, щоб ви побачили картинку. Може, комусь знайому з дев'яностих років, може, комусь незнайому. От, подивіться, будь ласка, цю картинку.
Бачили, так? Оцей поліграф, мабуть, забули. Він був, мабуть, я думаю, найефективнішим, чим наші суди і прокуратури. Друзі, трошки позитиву. Анекдот такий в інтернеті ходить. Тобто, <laughs> крилата ракета пролетіла над Буковеллю, і десять депутатів отримали У Б Д, а двадцять три прокурори отримали інвалідність. <laughs> Ну, так, отак у нас працює, це таке у нас життя сьогодні, друзі. І до серйозного. Хочу, друзі, щоб ви подивилися знову ж таки бусифікацію, скільки оцих тилових криз ловить людей, а цю взагалі людину привезли на, на каталки на якісь, я не знаю, звідки вони з, з лікарні забрали, чи я не знаю. От подивіться, будь ласка. Бачили, так? От. Що ще? <clears throat> Вчора спілкувався зі своїм товаришем, він на передовій, і він каже, як тільки ти від'їдеш там скількись там п'ять-сім кілометрів буквально від е, нуля, і вже ти бачиш більше і більше військових. Там, чим далі, тим їх більше. Їх просто, каже, маса бродять, а е, стояти на нулі нема кому. І в підтвердження послухайте оцього молодого, геть молодого командира, що він каже.
У мене позицію тримала два діда по п'ятдесят плюс років. Більш нікого. На кілометр вокруг них більш нікого. І я прям умоляв, і от, ну, я не знаю, я, ну, типа, я їм потім, мені так було стидно дивитися їм в очі. Чуваки, а на них накат за накатом відбувався. Там позиції по коліна. Їх і равняли з усього озброєння, яке тільки було, а вся арта працювала. І ці два діда, Льоха і Ярославич, тупо тримали цю позицію вдвох. Майже дві доби. І ніхто їх не хотів відміняти. Типа, у мене людей вже все, у мене закінчились люди, щоб піти їх поміняти.
Ви чули, так? Два військових тримали двоє суток, п'ятдесят плюс чувакам, тримали позиції, а людей немає, каже командир. Людей немає. А як немає? Подивіться, грузять, тягають, возять, ходять, не пройдеш, не, не розминешся зараз. В тилу море військових, море.
Іде сама натуральна диверсія і саботаж по мобілізації руками мусоров і ТЦКшників, якими наповнюються, блядь, бомжами, хворими, блядь, виловленими на вулиці, абсолютно непридатними, блядь, до ведення бойових дій особами. Галочки ставлять там бабусики, злі язики кажуть, получають. І ми напаковуємо навіть свіжестворені старі бригади з цими людьми, де нормальний ротний е, командир батальйона, командир взводу за голову хватається, що з ними робить, блядь. І в цей же час два мільйона, блядь, здорових, заниканих дезертирів і ухилянтів з
Я не говорю про тих, хто на сьогоднішній день лікується там чи проходить реабілітацію. Я говорю просто про народ, який бродить. Бродить. І їх цифра, нагадаю вам всім, мінімум дев'ятсот тисяч в тилу. дев'ятсот тисяч. Дякую.